Привіт! На цьому тренуванні на вас чекає невелика розминка, яка допоможе вам попрацювати з вашими зап'ястями, м'язами передпліччя, кульшовими суглобами і, звісно ж, з мобільністю хребта. Все це ви можете виконувати, не встаючи з підлоги. Якщо буде виникати дискомфорт, наприклад, під колінами, то обов'язково підкладайте якусь подушку, рушничок або плед для того, щоб зробити тренування максимально комфортним для вас. І, звісно ж, перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку та приєднатися до мого каналу. Перед тим, як розпочати безпосередньо тренування, давайте трошки підігріємо, розігріємо ваші м'язи передпліччя і ваші зап'ястя, бо почнемо ми саме з них, аби вони були краще до цього готові. Зараз приділимо їм увагу обережно, просто розтираєте тканину. Можна собі потерти долоні, або уявити, що ви сюди наче втираєте крем. Так, приділили, можете буквально тут затриматись секунд на двадцять в кожному руху. Якщо треба більше, то можете, звісно ж, затриматись надовше. Після цього ви сідаєте, долоні ставите перед собою, пальці розставлені широко, і тут ви наче ними підгрібаєте підлогу і переводите вперед на тильну частинку. Можете трошки припіднятись з ваших п'ят, аби більше навалитись. І повертаєтесь, розкручуєтесь знову. Тянули. Якщо тут дискомфортно сидіти на колінах, то можете зробити цю вправу стоячи, наприклад, за, на, за робочим вашим столом. Це буде корисно, якщо ви багато часу проводите, тримаючи мишку або щось друкуючи на клавіатурі. Виконуємо вісім разів. вісім. Тепер долоні у вас стоять, як і були, широко розставлені, великий пальчик наче ховаєте і прокручуєте так, аби вони знову перейшли на тильну частинку. І розкрутили. Знову великий палець підтягнули і розкрутили. Якщо легше, за орієнтир можете тягнути ваше зап'ястя одне до одного і повернули. Знову сюди повернули. Так само вісім разів. Працюєте в комфортній для себе амплітуді. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер долоні кладете одне на одну, встаєте на четвереньках і переміщуєтесь з однієї сторони в іншу. До речі, у мене є відео, яке присвячено саме болю в зап'ясті, тому якщо ви маєте з ним проблему, я прикріплю вам посилання, можете перейти, подивитися і виконати вправи, які я демонструю там. Тепер Ми так само тут виконали вісім перекатів. Одну долоню ми з вами лишаємо, пальці широко розставлені, і ваша задача наче вкручувати долоню в підлогу, а ваш біцепс розвертати назовні. Тріцепс дивиться на ваші стегна. Знову завернули всерединку і розвернули. Знову завернули, розвернули. Вісім разів. Принцип такий же ж, як і з вашою стопою. Тобто все майже те ж саме. Спокійно, контрольовано. Якщо ви помічаєте, що у вас перерозгинається лікоть, то залиште його більш м'яким. То не потрібно його, йому йти в перерозгинання. І на іншу руку. Завернули всередину, назовні, всередину, назовні. Якщо там десь трошки щось хрустить, то також нічого страшного, особливо якщо немає дискомфорту та болю. Шість, сім, вісім. Сподіваюсь, ви відчуваєте, що вам тут аж тепло таке пішло велике. Тепер ми стаємо на четвереньки, долоні під плечима, стегна у вас на ширині тазу. І тут піднімаєте ваші стопи, гомілки вгору. Якщо коліном дискомфортно, обов'язково під них щось підкладайте. Так само вісім разів, попереку не прогинаєтесь. Руками наче розтягуєте підлогу, погляд так само спрямований так от трошки вперед по діагоналі, голову не задирайте. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі вправи виконуємо по вісім повторень. Я поки пояснюю, може трошки збиватись. Тепер ви руками штовхаєте підлогу від себе, тягнетесь за тазом назад, але тут не округлюєте спину, а ось тут ваш куприк і сідничні бугри, наче трошки витягуєте в стелю. Робите вдих і видих, повертаєтесь. Знову руками штовхаєте підлогу від себе, змістились вдих, видих, повернулись. Знову вдих і видих, тут руки наче підтягують підлогу до вас. Тут ви штовхаєтесь, тут підтягуєте. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І тепер ви робите вдих, на видиху штовхаєтесь, округлюєте спину, плечі до вух не лізуть, у вас лопатки наче огортають вашу грудну клітку. Підборіддя йде до ключиць, погляд спрямований орієнтовно на ваш пупок. І в цьому положенні ви зміщуєтесь назад, утримуєте спину округлу. Коли ви відчуваєте, що все, руки у вас вільні, ви можете їх відірвати, а ваше положення не зміниться, долонями підтягуєте підлогу до себе і тут виконуєте розгинання. Тобто у вас наче з грудини виходить така мотузочка, ви розігнулись і вийшли на четвереньки у своє вихідне положення.
Тобто назад ви йдете з круглою спиною, робите тут видих, штовхаєте руками підлогу від себе, зміщуєтесь назад, вдих, руками підтягуєте підлогу до себе, лопатки йдуть вниз, ви розгинаєтесь, в одному відділі поперек не прогинається і зміщуєте себе вперед. Ми вже зробили з вами два. Третій. Видих, штовхнули таз до ребер, ребра до тазу, погляд на пупок, з круглою спиною йдете назад, розвантажили руки, підтягнули підлогу до себе, розігнулись і вийшли на четвереньки. Три. На видиху штовхаємось, йдемо назад, штовхаємо підлогу. Вдих, руками підтягнули підлогу до себе, вийшли на четвереньки. Знову на видиху штовхаємось круглою спиною, йдемо назад. Вдих, розгинаємось. П'ять. Видих, штовхаємо, тримаємо круглу спину. Вдих, розігнулись, нагадую, в попереку ви не прогинаєтесь. Шість. Видих, штовхаєтесь, йдете назад. Вдих, підтягнули підлогу до себе. Сім. І видих, штовхаєтесь, йдете назад. Вдих, підлогу до себе підтягнули і вийшли на четвереньки. В цих вправах будьте обережними, тут потрібен нам саме контроль від вашого грудного відділу, тому не поспішайте. Тепер ви лишаєтесь на ваших п'ятках, долоні ставите перед собою, вони розставлені широко. І от лівою долонею я зараз штовхаю підлогу від себе, а за правою я малюю коло і розкриваюсь. Тобто вдих і видих, повернула. У мене тут включається в роботу мій грудний відділ. І, відповідно, проминаєте своє плече, намагаєтесь не з'їжджати ось так на іншу частинку вашого тазу з опорного боку. П'ять. Голова рухається у вас за рукою. Шість, сім, вісім. І на іншу сторону. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, видих. Шість, вдих, видих. Сім. І вдих, видих. Вісім. Тепер ми з вами виводимо одну ногу вперед.
Якщо вам потрібно, можете себе припідняти за рахунок блоків для йоги, книжечок або навіть поставити собі під руки валик для міофасціального релізу, якщо буде надто сильний натяг. Стопа у вас наче приклеєна до підлоги, ви зараз не від-, не відриваєте її, і завертаєте, ведете коліно всередину, ви входите тут всім тазом трохи вперед, йдете назовні і зміщуєте себе назад. Тобто середня частинка стопи у вас змінює своє положення, пальчики не відриваються. Вісім разів в комфортній для вас амплітуді. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І змінюємо напрямок. Так само вісім в іншу сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, лишайтесь зараз по центру. У вас ближня рука впирається в стегно, стегно впирається в ваше плече, і ви тут робите вдих, розкриваєтесь, і видих, закручуєте себе під руку. Знову вдих, розкрили, і видих, завернули. Знову вдих і видих. Три, чотири, вдих, видих. П'ять, вдих, видих. Шість, вдих, видих. Сім, вдих, видих. Вісім. І тепер <clears throat> в мене права рука була опорна, я ліву лишаю на підлозі. І за правою рукою буду виконувати розгинання. Тянусь вперед, роблю вдих і видих, іду за тазом назад, а рукою наче тянусь до литки. Знову вдих, видих, змістились. Два, три. Тобто комфортна для вас амплітуда. Тут так само можете собі під долоні щось підкласти, аби себе припідняти. Чотири, вдих, п'ять, вдих, шість, вдих, сім, вдих, вісім. Добре, вертаємо ногу і переходимо з вами на іншу сторону. Так само вивели ногу вперед і малюєте коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншому напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер дві долоні ставите ближче до вашої литки і вдих, розкриваєте себе і видих ідете під руку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не поспішайте. Вдих. На видиху шість. Вдих. На видиху сім. І вдих. На видиху вісім. Тепер у вас долоня інша лишається на підлозі. І за лівою витягуєтесь вдих, трошки розгинання додаєте, і видих, тягнетесь туди до литки. Знову вдих і видих, потягнулись. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих, видих. Шість. Вдих, видих. Сім. І вдих, видих. Вісім. Долоню ставите на підлогу, ногу вертаєте. І тепер вам потрібно відвести, допустимо, праву ногу назад. І тут може нога бути як в опорі на ваші пальчики, так і витягнути. І ви ведете ногу в діагональ, так, аби ви побачили її. Тобто згинаєтесь тут вдих і видих, повернули ногу назад. Знову вивели вдих, видих, повернули. Два. Вдих, розкриваєте оцей бік, в моєму випадку це права сторона, і витягуєтесь за вухом. Повернулись. Вдих, видих. Чотири. Вдих, видих. П'ять. Вдих, видих. Шість. Вдих, видих. Сім. Вдих, видих. Вісім. Вертаєте ногу, відводите іншу назад і так само, наче ковзаєте в діагональ, робите вдих і видих. Ногу високо піднімати не потрібно, ви її ведете майже над підлогою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повернули ногу. І тут зараз <clears throat> зміщуєте себе, наче зі сторони в сторону, робите такі перекати в одну сторону вдих, видих, повернулись, і в іншу сторону грудний пішов, повернулись. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут зараз малюєте, уявляємо, наче у вас така тут скакалка, ви зміщуєтесь в сторону, робите тут вдих, видих, штовхаєтесь, у вас грудний відділ іде вгору, голова вниз, вліво і прогнулись. Тут так само не вигинаєтесь надто сильно в поперек, у вас не повинно бути компресії, у вас є тут витяжіння. І поїхали знову в сторону. Тобто це такий нескладний рух, без напруги, рухаєтесь в комфортній амплітуді. Чотири. І пішли вліво, грудний відділ вгору, вправо, пішли вниз, голова вгору. Знову вліво, грудний відділ вгору, голова вниз, вправо, опустилися. Три і чотири. Зараз ми тепер робимо таку більш збалансовану хвилю. Ви руками штовхаєтесь, ідете за тазом назад вдих і видих, таз до ребер, ребра до тазу, виходите вперед, але тут не просто провисаєте, а наче в такій напівпланці лишаєтесь. Таз у вас іде до ребер. І тут штовхаєте, зміщуєтесь назад. Знову виходите з круглою спиною вперед. Вийшли в таку напівпланку, руками розтягуєте підлогу, таз тягнеться до ребер, ключиці широкі і зміщуєтесь. Два, три, вдих, на видиху виходите. Чотири, п'ять, шість, сім і розтягуєте підлогу. Вісім. Опускаєтесь назад і зараз сідаєте. Долоні у вас стоять позаду. Себе наче виштовхнули, лопатки пішли вниз, але грудний відділ сильно вперед не виводите, в попереку не прогинаєтесь. Просто відтягнули лопатки, голову опустили до плеча і підборіддям наче малюєте коло по ключицям в одну сторону і в іншу. Так само спокійний, розслаблений рух.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут лишаєтесь по центру. Сідаєте рівненько, давайте так, аби просто вас врівноважити, піднімаєте дві руки вгору і через сторону опускаєте. Знову дві руки вгору, через сторону опустили. Знову дві руки вгору, через сторону опустили і ще раз вгору і через сторону опустили. Тепер можете похвалити себе за те, що ви молодці, приділили час собі і своєму тілу. Я відчува-, сподіваюся, що ви відчуваєте легкість у вашому хребті і маєте доволі приємні відчуття після тренування. У будь-якому випадку залишайте свої коментарі, аби я знала, що у вас вийшло, що не вийшло, і аби я розуміла, що для вас підготувати у наступних відео. Тож, дякую за те, що провели цей час зі мною. Ви молодці, що приділили цей час собі, і до зустрічі у наступних відео.